Дивишся на небо і такий: о, хіба це моя могила? Там тігр ходить. І ззаді машини прилітає 120-та. Якщо ти не копаєш, ти здохнеш. Було стрьомно, але так цікаво, на адреналіні весело. Мій позивний Кеп, я командир взводу розвідки. Початок війни в 22-му році я зустрів в піхотному взводі піхотної бригади. Ми звільняли Циркуни. Я командиром відділення був, воювали в прямому безпосередньому контакті. Добралися до позицій первих кацапських, ну, трошки там побадалися з ними, нас обкошмарили артилерією, потім градами лупили. Далі в наступ. Години 4 був бій, після цього бою ми собі вже дошли, ну, вигнали їх, вони, коротше, ну, петляли вони оттуда. Було стрьомно, але так цікаво, на адреналіні весело. Зранку просипаєшся, ямка 2 на 2, начало окопа, ти дивишся на небо і такий: о, хіба це моя могила? Стоїш в окопчику, а тут пацани по радійки, там тігр ходить. Та ну, блядь, та там тігр ходить. Подходиш, дивишся в теплак, реально тігр. А він худий такий, чаморошний. Свалив же з зоопарка, блін, як його розхерачили тоді. Потім мене перевели в 60-ту окрему механізовану. Я потрапив у рембат. Побув я там, може, місяця два. Запропонували таку цікаву роботу, трошки побути диверсійною групкою. Робота була така, що ми заходили, чистили і уходили. Я брав безпосередню участь у підготовці хлопців, штурмовиків. Вони навчалися під моїм контролем. І поки я навчав, хлопці всі були научені і воювали досить таки сильно. У мене була задача ще завести піхоту, піднімаємося на гору, і ззаді машини прилітає 120-та, ну, може, метрів так 5-10, <laughs> в жопу підкидає, еле держав машину. Розвернуло посеред траси, блін, і по мені працює міномет, і я розумію, що варіанта два: либо їдемо вперед, либо назад. Назад довго розхерачать, вперед є ще шанс. Закатую, викидаю пацанов, вони виходять, я розвертаюся, тільки від'їжджаю, і за мною FPV-шки починають лупити. І 120-й, далі ще веселіше, по мені херачить все, що можна, по дорозі, блін, приходить ззаді мене, я вже з тої машини видавлюю, треба, блін, їхати, не збавляє. Якщо зрівняти піхоту 22-й, 23-й рік, тоді було менше дронів, менше мавіків, менше FPV-шок, менше всякого волокна і прочих хрені, яка може тебе вбити. Якщо ти не копаєш, ти здохнеш. Якщо ти викопаєш, ти окопаєш, облагородиш для себе норку і знайдеш собі путі відходу, то ти виживеш.
Так само було в 22-му, так само було в кожному році війни. Я був командиром відділення в піхоті, я був техніком роти, я був головним сержантом взвода, ну вже в розвідці. Після цього я став на посаду командира взвода. Більшість командирів, яких я знаю, вони всі пішли з піхоти із звання солдат, сержант, старший сержант. Тим людям довіряють, тому що вони бойові і вони ще, будучи сержантами або солдатами, ходили з хлопцями в бій, і вони самі безпосередньо знають, що таке піхота і як вона керується із середини самого поля. Хлопці і дівчата, доєднуйтесь до 3-го армійського корпусу, зокрема до 60-ї окремої бригади. Ми тут вас научимо, з вами будуть працювати бойові командири, вас ніхто не кине і все буде у всіх добре.